В Коломиї відзначили схвалення безвізового режиму для України. На площі перед ратушею зібрались містяни, щоб нагадати собі та всім – Україна – це Європа. Наша країна прагне до справжніх європейських цінностей – свободи, незалежності, вільності думок. Символічно, що саме у травні світове співтовариство відзначає День Європи.
На площі перед ратушею людно. Коломиян та гостей міста зустрічають духовий оркестр та оркестр десятої окремої гірсько-штурмової бригади. На захист європейських цінностей першою стала українська молодь. Саме студенти обурилися тим, що вже тепер втікач, а тоді президент Янукович забажав обрати для України не європейський, а російський шлях. Тепер вони вірять, майбутнє за нами, за вільною, незалежною нашою рідною країною.
День Європи – це свято єдності, день, день, який став символом нового початку, мирної співпраці між суверенними націями, прагнення до європейського рівня життя, європейських цінностей і стандартів визначили європейський вибір нашої країни. Бурхлива хвиля масових протестів, що прокотилася країною в час Майдану, показала, студентство здатне обстоювати свої громадянські права і змусити владу серйозно сприймати свої вимоги.
Україна, яка знаходиться практично в центрі європейського континенту, останніми роками зробила значні кроки для вступу до європейського співтовариства. І особливий внесок у ці кроки зробила молодь. Ми повинні зробити все для того, щоб європейські цінності поширювалися в Україні, для того, щоб молодь не шукала кращого життя за кордоном, а залишалася тут і своїм розумом і талантами збагачувала нашу країну.
Цього рішення українці чекали давно. Через нього загинули і продовжують гинути справжні патріоти. Надто дорогою ціною ми досягаємо своєї мети, але рухаємося у правильному напрямку, переконані керівники міста і району.
двадцять шостого листопада, коли студенти вийшли на Майдан, ми повісили на ратуші прапор Європи. І ми, напевно, були перша урядова установа, ну, орган місцевого самоврядування, що вивісили європейський прапор. Ми декларуємо, що ми в Європі, лише ми поки що не виправдовували сподівання європейських народів, і нам це не давали перший крок, який би мали зробити, це дати можливість, доступ нашим людям вільно, без перешкод пересуватися по європейських країнах. І ми пам'ятаємо, що якраз не підписання цієї угоди Януковичем в листопаді тринадцятого року розпочались події на Майдані, Революція Гідності, кров, Початок війни з Росією, і, в принципі, це важка ціна для українського народу. Але Європа дотримала свого слова, ми показали, що ми є європейською, європейською нацією.
Це є величне свято для кожного українця. Згадаємо, з чого розпочинався у нас Майдан. Саме молодь тоді вийшла за європейські цінності. І сьогодні наша українська держава, як сказав президент Порошенко, перебуває на передовій. І всі ці негативні тенденції, які ми маємо з боку нашого північного сусіда, фактично ми стримуємо цю агресію і будь-які інші протиправні дії, що могло би бути, мало би стосунок безпосередньо вже до самої Європи. Тобто Україна приймає перший той удар, і ми стоїмо на захисті європейських цінностей. Я думаю, що ми цим повинні гордитися.
Не всі зараз усвідомлюють, що відбувається. Все-таки Україна послідовно крок за кроком йде до Європейського Союзу, не так до, до політично, як до цінностей Європейського Союзу. Бо ми хочемо мати цивілізовану, успішну державу, ми хочемо мати порядок, ми хочемо мати Європу в себе в голові, в серці, ми хочемо мати потужну судову владу, яка би відсікала всякі корупційні діяння, які, на жаль, маємо зараз в Україні. І ці кроки здійснюються. Ми вириваємося від тої старої радянської системи, від тих обіймів.